Токійська будлота з 8 В, або просто адаптація за щирих 5 гривень. Ісикай, котрий не можна називати ісикаєм, бійки, котрі складно називати бійками, драма, котра не викликає сліз у всіх, окрім ГГ. І уявіть собі, все це змішано з детективом, який може визвати інсульт у самого Шерлока Холмса, але не у Сані, котрий професійно розмазує це лайно в стилі пересказу майже 30 хвилин, тож привітайте головного експерта в цій вашій бидлоті.
Здорово, молодежь!
І щоб не робити переказ, бо Саня вже це зробив на своєму каналі, ми спробуємо пізнати секрет успіху цієї зубодробильні в 15 FPS.
Ну, так, перед нами постає typical бідолага невдаха на ім'я Такімічі Ханагакі, сутність життя якого зациклене на галімій роботі, де його задрачує начальниця, на паршивій сусідці, яка також не нехтує можливістю покошмарить і подойобувати парнішу. Та навіть, блять, на малолітній пісюрві, яка також пресує вже 27-річного дядю. І так одного дня, проживаючи це коло перспективного життя, пацанчик з новин дізнається про те, що під час конфлікту місцевої ОПГ під назвою Токійська свастика загинули Наото Тачібана та його сестра Хіната Тачібана, яка була колишньою дівчиною Такімічі ще в школі. Дізнавшись про це, хлопак загружається ностальгічними думками кайфового минулого, коли він мав тяночку і коли все у нього було так класно. Але в цю же мить нашого думера разом з його думками штовхають під потяг, і в останню мить свого життя хлопак згадує свою балелочку. Але замість того, щоб відкиснути, наш каліч відправляється на 12 років у минуле.
Став лайк, якщо жиза.
Після чого, повністю розчарувавшись у своєму житті, Такімічі викладає весь перебіг своїх подій молодшому брату Хінати і також просить його запам'ятати дату, коли вони з Хінатою загинуть. Після чого пацани дали по рукам, і Такімічі роздупляється в теперішньому, де його очікує вже дорослий та виживший Наото, який завдяки своїй вірі в бредні Тирсоголового зумів уникнути смерті, але, на жаль, не засейвив Хінату. І тому відтепер ця парочка, а в особистості Такімічі, буде робити все можливе, аби врятувати Хінату в сьогоденні. Але не все так просто, як гадалося, так як кожного разу, коли Крінжимічі змінює минуле, Хіната в майбутньому все рівно гине під час одних і тих самих подій. А разом з Хінатою також гинуть і його колишні друзі, через що Такімічі зразу враз намагається засейвити їх всіх та вберегти від такої трагічної долі. Але перш за все білокурому припарку не завадило б загартувати свій характер, так як на перших порах як манги, так і аніме цей вилупок тільки те і робить, що плаче, скиглить та шлекає на свою ущербність.
А знаєте, Канекі порівняно з ним нормальний такий поц.
При цьому занурюючи глядача у глибини крінжу, нелогічності своїх розумових здібностей, висновків та, скоріше за все, розумової відсталості. Але це відбувається тільки на початку, так як, пройшовши весь сльозливо-крінжовий шлях, Такімічі викличе у вас реальну цікавість та місцями навіть захоплення, і тому далі все буде ваще класно.
Токійські шизики – це аніме, в котрому майже все вирішується мовою кулаків, але не буде ні однієї секунди приділено якимось тренуванням і тому подібному. Бо що?
Бо нахуй воно треба, все правильно. В цілому головний герой ще те їбло, але його можна зрозуміти. Дивитися, як помирають твої друзі, і намагатися врятувати всіх, граючи з минулим, то задача складна. Ну і звісно, отримувати по пиці теж розуму не додає. Але кому тут не похуй? Тут деяким і арматура не проблема, але яка зав'язка того всього пиздеця. Як вже казав мій товариш, брат по не дуже гетеросексуальним справам, а саме огляду аніме, Такімічі розчаровується в житті, бо минуле зустрічає його не так карамельно, як він то собі згадував. Його з друзями мутузять старшокласники, а потім ще й заставляють приймати участь у бійках, аби заробити на ставках. Ну стандартна тема, така зустріч за школою тебе і твоїх друзів-дотерів. І вже в цій ситуації треба змінювати минуле, аби кореш Такімічі зі злості не пирнув головного забіяку ножем і не сів у тюрму за свій геніальний мув. Наш ГГ виходить з головним організатором цих додаткових класів з бойових мистецтв. Звісно, приймає все своїм лицем, але його сейвить красень 150 см в кепці та високий чудик з татуюванням на скроні. Знайомтесь, це Майкі, директор, власник, командир та лідер токійської свастики, або, як перекладено в нас, Токіо Манджі. Але я буду їх називати токійські свистуни, аби мені не клепнуло за дядько з підстриженими вусами під квадрат. Його кореш та права рука Доракен. З його ростом можна було йти в баскетбол, але ж, звісно, бити лиця набагато цікавіше. Організатор всього цього піздеця отримує горішків, бо багато взяв на свою сраку. Майкі знайомиться з Такімічі, знаходить його цікавим, і вони навіть на велосипеді катаються, іначе хлопці то дійсно не поганці, але саме із діяльності їх угрупування свистунів і померла колишня Такімічі. Закрадається логічна думка, що хтось приклав свою руку до цієї історії. Розслідуючи справу в намаганні уникнути проблем, що могли посприяти такому перетворенню байкерської праведної банди в кримінальне угрупування. З плином сюжету головний герой занурюється в увесь двіж того, що відбувається всередині Токіо Манджі. Знайомиться з різними свистунами, котрі виглядають наче музикальний гурт 90-х. Чувак, котрий рано покидає гурт, соліст, сексапільний гітаріст, додік шизофренік, із-за котрого все трохи йде не по плану. Ну і не дуже приємний бонус – зловісний очкарик. І це навіть не я. Ну і звісно, карколомне афро. Не міг про це не сказати, я йому заздрю. Дивлячись цей тайтл, ти можеш подумати, що у Такімічі є всі перспективи стати не останньою людиною в цій вашій банді полупокерів. Але після першої перемоги і зміні к'юті футболки на шорти Outlaw поза законом, все стає на свої місця. Історія про те, як звичайний дотір у майбутньому намагається стати впливовим членом банди Токіо Манджі у минулому, щоб врятувати свою дівчину та в цілому зайку з яйцями Хінату. А по ходу сюжета ще й нових друганів врятувати від юного азіатського Мавроді. Як на мене, перспективно, але щось між погано і натягнуто добре. В другий раз передивлятися не хочеться, тож передаю мікрофон.
Як підсумок можу сказати, що ця історія дійсно варта вашої уваги, так як цей серіальчик про подорож у часі, про яку мріяв кожен із нас. Звісно, тут наявні свої мінуси, тупняки та все в такому плані. Але сам сетінг, як на мене, тупо потрясний, так як ти до самого кінця не знаєш, що буде далі і в яку сраку закрутиться сюжет. Також ми маємо події минулого, які чітко і ясно відбиваються в майбутньому. І на все про все у Такімічі є лише одна спроба для того, аби змінити весь майбутній піздєц. І тому весь ризик та страх можна відчути на собі, що додатково підкріплює невдуплос самого Такімічі, який і зразу враз має надію на те, що йому все ж таки вдалося щось змінити. Проте саме поняття реальності трошки накривається мандою, так як забив гопніків ні в якому разі чомусь не відбивається на статусі цієї самої вуличної животини, так як за весь сюжет токійських месників ні один поліцейський не в'їбав дубіною по хребту цих школяриків.
Тобто БЛМ руху тут не існує.
І така ситуація, як чел, тебе, блять, мама шукає, ні разу не піднімалась на поверхню. Да і в цілому виникає питання: а де ваші батьки, йомаю? Також виникає купа запитань вже до самих персонажів, їхньої мотивації та взагалі їхнього котілка. Але не дивлячись на все це, сама історія зробить все таким чином, що ти сам ненароком відправишся у мандри ностальгічної борозди своєї свідомості і згадаєш свої теплі та приємні безтурботні деньки свого життя. А, ну я це все говорив про мангу, так як аніме-адаптація вийшла хуйньою. Тому як людина, яка два рази прочитала мангу, серйозно та обурливо закликаю вас прочитати її, так як там знаходиться весь сок та смак всього цього бидло-пацанячого хайпу.
Мангу з ліцензованим перекладом ти можеш купити у видавництва «Nasha Idea». Перші три томи вже у продажі.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос, народ.